Теракт у новорічну ніч у Сполучених Штатах розслідують напад, який забрав п'ятнадцять життів. Моторошні події сталися у центрі Нового Орлеану. Автомобіль врізався у натовп людей, що святкували Новий рік. Після того звідти вийшов водій і почав стрілянину. Він встиг поранити три з половиною десятки людей, зокрема й двох поліцейських, що прибули на місце нападу. Зрештою, нападник помер під час перестрілки із правоохоронцями. Наразі відомо, що він був сорокадворічним громадянином США зі штату Техас. У його машині знайшли прапор угрупування «Ісламська держава», а на вулиці ще два вибухових пристрої, які вдалося знешкодити. Влада підозрює, що у нападника могли бути спільники. Тим часом у Лас-Вегасі стався ще один вибуховий інцидент. Перед готелем мережі обраного президента Трампа злетів у повітря автомобіль «Тесла». Його навантажили феєрверками та пальним. Водій машини загинув під час вибуху, а ще семеро людей зазнали травм. У готелі повиносило шибки. Поліція наразі з'ясовує, чи пов'язаний цей випадок із терактом у Новому Орлеані. До розслідування підключили і Еф Бе Ер, адже наразі не зрозуміло, проти кого була спрямована акція. Проти обраного президента Трампа чи його соратника, бізнесмена та власника бренду «Тесла» Ілона Маска.